Увага, увага! Говорить і показує європейські колеги.
Говорить і показує 4-А.
З вами в студії і Настуся.
Надія Настя, яка тема нашого випуску?
Розгадай ребус і дізнаєшся.
З букв И складено склад ма. М, з, И, ма.
Так, правильно, впевнена, що наші глядачі також справилися з цим завданням.
Зима. Не дуже я її люблю.
Чого? Це найпрекрасніша пора року. Я тобі доведу. Що нам відомо про зимові місяці? На зв'язку із студією наша кореспондентка Марія.
Вітаємо, Марія!
Вітаю студію! Ось що про зимові місяці розповідається в етимологічному словнику. Назва місяця грудень утворена від груда, грудка мерзла земля. Це тому, що в цей час земля замерзає. Перед вами старовинні назви місяців. Січень – перший місяць року, похідне утворення від сікти, рубати. Назва зумовлена тим, що в січні рубали дерева для одержання деревини. Лютий, хижий, злий, суворий. Студія.
Дякуємо, Марія.
Наші кореспонденти взяли інтерв'ю в учнів. Надаємо їм слово. Вітаємо!
Вітаємо, Настя! Ми запитали найменших учнів нашої школи, чи люблять вони зиму.
Чи любите ви зиму? Так!
А за що ти любиш?
Що багато свят взимку. За що ти любиш зиму? Бо у мене день народження взимку.
А за що ти любиш?
Тому що багато снігу.
Дуже дякую.
І хоча снігу зовсім мало, ми все одно радіємо зимі і сподіваємося, що його нападе ого-го. З минулого року багато залишилося сніжних фото. Чекаємо на сніг. З вами були Софія, Марія і оператор Андрій.
Дякуємо, Софія і Марія.
А ще зима – це свята.
Так, свята. І я їх дуже люблю. Згодна, взимку свят найбільше.
І святий Миколай щороку кладе під подушки подарунки.
А напередодні свят школа сяє вогниками, а у кожному класі своя краса, що створює святковий настрій.
На зв'язку наш закордонний кореспондент.
Вітаємо Олю.
Вітаю, студія! Я веду репортаж з німецького міста Франкенберг. Запрошую вас на Weihnachtsmarkt, що в переводі означає різдвяний ярмарок.
Und es ist ja auch schön, wenn man mit so toller Musik vom Fern empfangen wird. Wer ja dieses Jahr, was ich in meinem goldenen Buch gelesen habe,
Кожного ранку в німецькій школі ми запалюємо свічки та читаємо різдвяні книжки. З вами була Оля. До нових зустрічей!
Дякуємо, Олю. Це була наша закордонна кореспондентка Оля. Про різдвяний ярмарок в Німеччині.
А я так люблю колядувати.
Так, це, мабуть, всі люблять.
До вашої уваги стародавня колядка від нашої Богдани.
Сидить пан хазяїн по конець стола, на йому шуба, шуба боброва, а на той шубі сьому да тому, сьому да тому по золотому. Ой, вийди, вийди, що в хмарі гує, що в хмарі гує, пречиста їде, пречиста їде, пчолоньки везе, пчолки маленькі, медок свіченький, й пече рожа, хазяєчка гожа.
Дякуємо, Богдану.
Знаєш, Насте, коли ми були у першому класі, п'ятикласники напередодні щедрого вечора козу водили, а потім всі щедрували.
Як же цікаво, я такого ще не бачила.
Ось уривок, а повну версію можна переглянути на нашому каналі.
На поклін із країни коляди розламали калачі. Віршувати вам чи ні?
Фу, стій, стій, кому кажу.
Ми не самі прийшли, ми козу привели. А звідки ваша коза?
Наша коза з Києва, з Голосієва, з довгими кісьми, з крутими рогами та з довгими ногами. Купуйте, купуйте мою козу.
У тебе коза крадена, не куплена, та ще й облуплена.
Облуплена, ану, кізко, візьмися в боки, покажи нам свої скоки.
Коза, вова білая, вова сірая, вова бистрая, розходиться, розвеселися по всьому
По веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито рукою, де коза рогом, там жито снопом.
Дуже цікаво.
А все ж найулюбленіше свято дітвори – Новий рік.
Кожен новий рік приносить дива і надію на краще.
Наші кореспонденти вивідали найзаповітніші мрії наших вчителів у ЄК. Їм слово.
Вітаємо!
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, який подарунок ви мрієте отримати у новому році?
Перемоги та миру для нашої країни. І, звісно, щоб мої рідні були здорові.
Дякую.
Вітаю, пані Анжеліко. Скажіть, про який подарунок ви мрієте на Новий рік?
Добрий день! Я мрію про перемогу для України та щасливе дитинство для учнів ЄК.
Дуже дякую.
Вітаю, пане Василю. Який би ви хотіли подарунок отримати в новому році?
Добрий день. Я вже навіть листа Санті написав і побажав собі найкращий подарунок — це коли ви будете ходити до мене на уроки всі в спортивній формі. І будемо готуватися з вами на наступні Олімпійські ігри. Це буде найкращий подарунок для мене. Дякую.
Дякую. Вітаю вас, пані Наталію. Який би хотіли ви отримати подарунок в новому році?
Дякую за запитання. Ну, взагалі, у новорічну ніч я б забажала б два бажання. Перше – це мати слухняних активних учнів. Ну і, власне, друге бажання стосується не лише мене, але й усіх українців. Миру нашій Україні.
Дякуємо.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, який подарунок під ялинку ви мрієте?
Я мрію отримати навчання без тривог.
Дякую. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, який подарунок ви мрієте отримати в новому році?
Мабуть, як і кожен українець, я мрію про перемогу в нашій державі і головне – це мирне небо над нашою головою.
Дякую. Кореспондентам Асі, Аріні, Анфісі та Саші, а також дякуємо нашому оператору Андрію.
Я хочу подякувати нашим ведучим Надії і Насті.
Ось і підійшов наш випуск до завершення.
Зустрінемось у новому році.
Вітаємо всіх з прийдешніми святами!